Друзі, до вашої уваги амортизатори на Passat B6, Passat B7. Також є пружини, також в наявності пильники, відбійники, опори. На відео немає, але є в наявності. Якщо комусь потрібно, можемо підібрати. Також є можливість придбати поштучно амортизатори. В комплекті тільки два амортизатори, окремо пружини, пружини з амортизаторами. Взагалі немає жодної різниці. В наявності амортизатори це діаметр 55, також є амортизатори діаметром 50. Також є в наявності, скидайте VIN-код, підберемо, який вам потрібно. Пружини по 800 гривень, амортизатори 55 по 1500 гривень за амортизатор, а 50 1300 гривень амортизатор. Ось такі гарні якісні вироблені амортизатори. Якщо цікаво для замовлення, звертайтеся за номером телефону на будь-який месенджер або просто набирайте. Всім гарного дня!